Один мій добрий друг, власник чудових ресторанів в Києві, одних із найкращих ресторанів в Україні. Чому я можу так стверджувати? Тому що його відвідувачами зазвичай були великі бізнесмени, депутати, міністри і навіть діючі президенти України. Так. Одного разу, коли я там був на вечері, разом зі мною в той же самий час на вечері разом зі своєю сім'єю був на той час діючий президент України. І знаєте, для чого я розповідаю вам цю історію? Тому що я вам хочу дати підсказку, чому ви не можете перемогти в конкурентній боротьбі з іншими людьми, в боротьбі за життя, в боротьбі за успіх. І відповідь буде в кінці цієї історії. Так ось, одного разу, коли я був у нього в ресторані, ми спілкувалися, і я задав йому питання. Я сказав: "Саша, я знаю одну успішну мережу ресторанів в нашому місті, які відкривають свої філіали в різних районах, і таким чином вони збільшують охоплення людей, у них дуже великий потік, і у них дуже великий прибуток. Я йому кажу: а чому б тобі не зробити щось подібне до цього, і ти будеш заробляти ще більше грошей?" На що він дав мені відповідь, яка мені дуже-дуже подобається. Він мені сказав: "Діма, послухай мене, оте, що ти бачиш в цьому ресторані, це те, що є всередині мене. Я можу творити тільки те, що я маю всередині. Я не можу творити те, чого в мені немає." І ви знаєте, і оця відповідь, яку я почув, вона і є відповіддю на питання багатьох людей. Чому ми не можемо досягнути до певної ланки? Чому ми не можемо перемогти в цій боротьбі за конкуренцію? Тому що дуже часто ми намагаємось копіювати у інших людей і робити не те, що всередині нас, і бути не тими, ким ми є насправді. А шлях до успіху – це бути тим, ким ми є, і <clears throat> реалізовувати те, що є всередині нас. Що ви думаєте про це? Напишіть коментарі і підписуйтесь на мій канал, щоб знати більше.